Доброго ранку, королева.
Добрий ранок.
Бач, як добрий ранок виглядає? Коли брат заходить, каже: доброго ранку, от тобі кава. А не. Я тебе не будила, бо ти спав. Кінами моя. Зараз я тобі відкрию твою берлогу, бо ти поза шторі. Максим вже там все повивчав, що можна було, ти хірі.
Я вже
Доброго ранку, королеви.
Добрий ранок.
Королева, підйомчик. Що за ти тут заспав? Я в те конфіскую ту подушку.
Ага.
Я розумію, що там та дуже файно, ти з неї привикла, але все одно. Дай вставай.
Добрий ранок, королеви, вставайте.
Доброго ранку, королеви! В нашій королеви, бачите, сонна година ще не скінчилась, скрутилася в тому ліжку, ще спить, зробила собі ніч. Я прийшов тебе будити. Без квітів знов. Все, вибачай вже.
Я встала, так як по будильнику, як має бути. Кажу: Макс, ти робити тобі сніданок. Він каже: ні, не треба. Кажу, який урок перший, ну, українська мова. Кажу, давай, дитину, шуруй, іди там, готуйся до навчання, іди вчися, зараз прийду. Дитина пішла, а я на бік і заснула.
І заснув.
Бо наш включив то світло, виключив бігом.
Та я тобі ж те що було закрив.
А вчора ввечері, поки я з Максимом проводила виховну годину, йо, як мені погано було.
Ну, я береш, дивіться, що я йому порадив.
Думала, тиски буду мати.
Каже, Максим, мусиш поставити під подушку, і тоді знання точно засвоїться від нього.
Та ясно. Угу.
Чи я встав, кажу, біологія вже була, він каже, ще ні. Але я прийду сам буду слухати, що там він буде розказувати.
Я хочу слухати біологію.
Та? Ти знаєш, що мені цілу ніч снилось?
Я бачу, вчителя з біології сьогодні буде дуже багато відвідувачів на уроці.
Ну, а ти знаєш, що мені снилося? Артеріальна кровотеча.
<laughs>
Бо ми, королеви, ж ви розуміли про ту артеріальну кровотечу Максима вчив.
Артеріально, венозно, капілярно.
Так, во, дивіться, я навіть запам'ятав, бо мені то з того сторінка снилася. Я більше не буду тут.
Як ти її переказав?
О, я не переказував, мені просто снилося. І в мене пішла артеріальна кровотеча. І я блін, як там було, згадую, пережимати до чи за, чи перед раною.
Нижче чи вище?
Та, і типа.
Артеріальна нижче, венозна вище.
Та, а в мене на шиї було, то як мені треба.
Але як венозна, венозна то внутрішня.
Артеріально. Та я фіг я знаю. Зараз я надіюсь, малий щось засвоїть. І ти. Ти засвоїла?
Я що взагалі не розсвоїлася, що ще нічого не розумію, що ти прийшов, мене отако нагло збудив.
То і називається стріпати.
Ну, так і називається.
Ну, то я подушкою вже тебе не долупаш, ні?
Макс ще не снідав?
Ні, там, знаєш, що він повиїдав всю рану? Всю, що там було, шоколадки, якийсь такий білий кусок такої штуки якоїсь. Я кажу, що це таке?
Попкорн у нього був.
Він каже, то цегла. І ти кидає їсти, такий, не дьониш. Коротше, вставай.
Давай, вставай, Шуріку. А чого ти знову 30 піжам?
Де?
Що, вночі передіваєшся 5 разів?
А то я зняла з балкону вчора.
А, я думав, що тебе.
Речі, які висушилися.
Угу. Я думав, що ти бігаєш по ночах.
Мені знаєш, що снилося?
Що?
Мені сьогодні снилося, що я в Барселоні була. І саме я сама на себе злилася, я не могла мову згадати. Таке враження, я її знала. Ніколи її не знала, але не могла її згадати.
Та ти ж там пару слів якихось знаєш, ні?
Угу. Ола?
Не знаю. Давай вставай.
Та зараз все. Що ти вам фунчозу зготувати?
Та я хоч я і боюсь тої фунчози.
Угу.
Скільки ми вже 2 тижні фунчозу їмо?
Все добре, ще нічого не готую, бо ще треба стріпатися.
Та ти ще зараз захірієш. Я тобі кажу, я каву переробляти не буду, буде холодно, будеш купити.
Добре. Все, пішов звідси.
Ну давай.